А поки наші воїни на фронті мужньо тримають оборону, у тилу благодійники намагаються підтримувати переселенців. Так, британський фонд «Eneida» надав двісті продуктових наборів таким родинам. За словами волонтерки Анни Юрченко, вони вже не вперше передають пакунки. І цього разу поклали крупи, олію, консерви, згущене молоко, чай та солодощі. Також ще сто подібних наборів роздадуть В П О у селищі Володарка та інших населених пунктах.
Щиро дякую нашим родинам В П О, які вимушені були покинути свої будинки, в допомозі розвантажування продуктових наборів, а також її збирання цих продуктових наборів. Тобто вони нам допомагають. А ще вони нам в'яжуть шкарпетки, ходять, плетуть сітки, роблять оберіги, роблять малюнки, іграшки для військових передають. Пані Тетяна, в якої чоловік в Бахмуті, сама вона зі Сходу, переселенка зі Сходу, пошила патріотичного гусака і хоче передати Марині Харт в Британію в знак подяки за те, що Марина робить таку чудову справу з її фондом, допомагає переселенцям міста Біла Церква.